Так, хто засміється, той тупий. Було два пси. Один втопився, а інший згорів. Це були бульдог і хот-дог. Степан Гіга одружився на Марічці Байт, і у них народився син Гігабайт. Тату, ти можеш перестати жартувати про мою сліпоту? Побачимо. Кінниця стояла на краю обриву, і все було б добре, якби не одне «но». Грали з дідом в шахи, а дід двинув коня.
Мгм.
Мати народила десять дітей, і тепер вона тендітна. Сварився чоловік з вагітною жінкою, і тут в жінки почались пологи, а чоловік каже: «Синку, не лізь». Мама медик, тато мент, а діти медикаменти. Знаєте, чому релігія така непопулярна серед молоді? Бо Ісус був пророк, а не прореп. Що однорукий чоловік шукає на пішохідній зоні? Секонд-хенд. Моя дівчина розлучилася зі мною, і я взяв її інвалідний візок з собою. Вгадайте, хто приповз до мене на колінах?